На зв'язку Завада. Ми для вас розробили новий тип екзоскелету для РЕБ-засобів типу писець. Це спрощує монтаж конструкції РЕБ-засобу на військову техніку, а також посилює захист самого РЕБ-засобу. Все, що вам потрібно зараз буде, це отримати уже в зборі повністю підключений РЕБ-засіб писець, переставити монтажну планку з цього місця на місце, де будуть використовуватись саме ці антени, просверлити чотири отвори в своєму автомобілі і закріпити даний РЕБ-засіб. Спеціально було розроблено для того, щоб спростити установку даного РЕБ-засобу. Можна використовувати до дев'яти різних блоків на різні частоти, а також можна об'єднувати до чотирьох акумуляторних батарей. Можна використовувати, окрім антен квадрифілярного типу на екзоскелетах, також антени типу туман разом з квадрифілярами. На вищих частотах від два сто до два сімсот можна використовувати як квадрифілярного типу антени, так і антени типу конюшина.